Ці пічки, вони працюють за рахунок тління. От перекриваються задвижки ці для того, щоб вона не горіла активно, а тільки тліло.
Їм було холодно, температура падала до 7-8 градусів плюс, тому вони погано харчувалися, нахохлювалися. Ми переживали, щоб вони не захворіли, не отримали запалення легень.
Ми кидаємо там солому, сіно, щоб тварина могла сховатися. Там, де великі групи, там трішки легше. Тут є пластикові вікна, пластикові двері. Це те, що все, що забезпечує утримання тепла.